Мир вашому дому. Чи ставили ви цілі? Чи записували бажання на початку нового року? Чи доводилося вам мріяти, досягати мрії, падати і знову вставати, розчаровуватися і лікувати рани зневіри? Як добре я вас розумію, адже і у перший день дві тисячі двадцять п'ятого року я, як і раніше, пишу список своїх намірів на рік. Таким чином, фіксую свої бачення та бажання. Одним із них є освіта та самоосвіта з менеджменту життя. А у цьому записі поділюся з вами правилами духовного керівництва та важливими його аспектами, що описані у книзі «Шлях» святого Хосемарії Ескріви де Балагера. Дякую також нашим спонсорам та меценатам за підтримку розвитку каналу. Ваш внесок допомагає творити більше. Тож досліджуємо разом. Духовне керівництво. Про деяких людей говорять, що в них є закваска святості, добротний і міцний матеріал. Але все ж однієї закваски мало. Необхідна незмінна покора духовному керівнику та незмінна готовність до сприйняття благодаті. Без дії благодаті Божої і без духовного керівництва людина не стане святою, не буде подібною на Христа. І закваска святості залишиться лише безформною горючою масою, що лежить без будь-якої користі до того часу, доки її не кинуть у вогонь, який буде добре горіти. Постійно шукай спілкування зі Святим Духом, великим незнайомцем. Він освятить тебе. Не забувай, що ти храм Божий. Утішитель перебуває в глибині твоєї душі. Слухай та йди за його голосом. Не чини перешкод діям утішителя. З'єднайся з Господом, щоб він очистив серце твоє. Разом із ним зазнай великих випробувань, образи і плювки, ляпаси і біль від тернового вінка, тягар хреста і рани в тілі, а також жахіття смерті у безсиллі. Проникни у відкриту рану в грудях нашого Господа Ісуса, щоб знайти безпечне пристанище в Його зраненому серці. Тобі необхідно засвоїти істинну науку. Твої почуття, твій досвід – малонадійний лоцман і порадник у веденні душі крізь бурі та шквали, поміж камінними порогами внутрішнього життя. Тому Господь хоче, щоб мудрий і просвітлений наставник направляв твій корабель до надійної пристані. Без архітектора ти не збудуєш доброго дому на землі. То як же без духовного провідника зведеш ти храм своєї душі для життя вічного на небесах?
Коли людина світська творить із себе учителя моралі, то часто помиляється. Світські люди можуть бути тільки учнями. Духовний провідник. Він тобі необхідний для того, щоб повністю віддатися під владу Божу. Духовний провідник, знаючи твоє апостольське служіння та враховуючи волю Господню, вправною рукою вирівнюватиме дорогу для дії Духу Святого у твоїй душі. Миротворець, не зрушуючи тебе з місця, наповнить тебе спокоєм та вкаже тобі спосіб, як зробити твою працю плідною. Ти вважаєш себе людиною знатною. Твої досліди та публікації, твоя робота і забезпечене місце у суспільстві, твоє ім'я, дім, становище, політична діяльність, висока посада, твій солідний вік, врешті-решт, адже ти вже не дитина. Саме тому тобі потрібен духовний опікун і провідник, навіть більше, ніж будь-кому іншому. Не приховуй від свого духовного провідника нашіптувань нечистого. Відкриваючись йому, ти отримуєш перемогу та ласку Господню. Більше того, до твоєї постійної боротьби додадуться поради та молитви духовного Отця. Вони допоможуть перемагати і надалі. Чому боїшся пізнати себе і відкритися провіднику таким, яким ти є насправді? Ти тоді одержиш велику перемогу, коли подолаєш свій страх і відкриєш себе. Священник, яким би він не був, завжди другий Христос. І ще раз нагадаю тобі, що священник – це другий Христос. Згадай слова Духа Святого: «Не торкайтесь до помазаників моїх». Слово «пресвітер» означає старішина, старший. Але якщо на пошану заслуговує старший віком, то лише подумай, наскільки більше заслуговує на шану священство. Ти кепкуєш над священником, як би ти не виправдовувався, це погано говорить про тебе. Підкреслюю, насмішки над священником, усі ці кпини, навіть якщо ти знаходиш їм тисячі виправдань, завжди говорять як мінімум про твою вульгарність. Гідна замилування чистота священників, вона їх скарб, і ніякий тиран не зможе зірвати з церкви цей дорогоцінний вінець. Не став священника у незручне становище, не зазіхай на його гідність, яка просто необхідна йому.
Один наш друг, молодий священник, старанно молився: «Господи, подай мені гідність вісімдесятилітнього старця. Зробиш і ти добре, якщо приєднаєшся до молитов за це ж для всього священства». Коли сказали, що ти погано відгукувався про цих священників, ти, каючись, здригнувся від болю, начебто тобі простромили серце. А мене тішить ця біль. Я бачу, що ти духовно здоровий. Неможливо любити Бога, якщо не поважаєш священника. Зроби так, як добрі сини біблійного Ноя. Заховай під плащ милосердя ті слабкості, які ти помітив у свого духовного отця-священника. Без планування життя порядок недосяжний. Ти скаржишся: планувати життя, жити по розкладу – це так одноманітно, так нудно. А я відповім: у твоїх справах немає любові, ось тобі і нудно. Не маючи чіткої години підйому, неможливо виконати свій життєвий план. Чеснота безпорядку – це справді дивна чеснота. Наведи лад у житті своєму, і час твій збільшиться, і прославиш Бога більше, або більше часу ти віддаси роботі та служінню Йому. Щойно ви почули уривок із книги «Шлях» святого Хосемарії Ескріви де Балагера про духовне керівництво. Також нагадую вам, друзі, що ви можете прослухати іще один уривок під назвою «Характер», що опублікований на каналі «Духовний шлях» уже прямо зараз. А яку роль духовне керівництво відіграє у вашому житті та що ви думаєте про важливість духовного керівництва, напишіть нижче під цим дописом. Залиште вподобайку, коментар, підписуйтеся на канал, а також буду вдячний вам за підтримку донатом. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!